Е, Все, що є протитанкове озброєння, всього, все, що є в десантно-штурмових військах, всього ми працюємо. На даному сюжеті у вас показано, що ми працюємо з С П Г, пропалює броню Б М П один, Б М П два, а також пропалює гусеничну техніку танка, розбиває гусінь, збиває каток і танк зупиняється. Після цього, коли танк зупиняється, далі вже другі розчоти, які є у нас на взводі, вони теж розміщені. Наприклад, цей розчот, він витягує противника, танк противника на себе, а два розчоти, які заховані справа зліва, працюють уже, коли перший розчот спрацював, підбив танка, другий розчот знищує цей танк, який виїжджає на нас. Були випадки, коли е, у нас розчоти з С П Г знищували е, дві е, бойові піхоти машини, виїхали. Це було у місті Рубіжному, вони знищили е, з С П Г. Також був е, у мене розчот, е, який знищив два танки з Корсара. От, і один розчот з е, Фагота не знищив, а підбив танка, і в подальшому вже е, піхота знищувала його з Р П Г, до кінця спалили. Особисто я з розчотом е, в Рубіжному з будинка спалили танк, який виїжджав на нас. Протитанкісти стають фахівцями не зразу. Для цього треба дуже пройти великий шлях, щоб навчити військовослужбовця, оператора, старшого оператора, навідника, командира гранатометного відділення, навчити, щоб він працював з С П Г, з Корсара, з Фагота. Як то кажуть, тяжка праця, але, але наші хлопці дуже швидко це все опановують. От у нас молоде поповнення. За неділю ми опанували повністю С П Г, хлопці вміють його вивіряти і стріляють е, чітко в ціль. Також е, з Фагота чи з Корсара там чуть-чуть довше проходить на протязі двох неділь ми їх навчали, також через дві неділі хлопці можуть йти і виконувати своє бойове завдання. В протитанкіста повинен бути холодний розум і гаряче серце.